І почнемо спочатку. Перші 10 секунд відео нам показують сцени бою на мапі Лагуна. Чому я на цьому акцентую увагу? Бо дана мапа денна, а події проходять на нічній мапі. Схоже за все, це зроблено для атмосфери відео, але як же хотілося б, щоб в івент Хеллоуіну була можливість пограти на нічній мапі. Ну скажіть, ну це було б настільки кайфово. Це було б дійсно цікаво, як це було колись, але щось мені здається, навряд чи це таке буде. З 7 жовтня по 11 жовтня стартує підписка «Кривавий місяць» на колекційну ПТСАУ 5 рівня «Жах». Буде йти 5 днів, і як ви можете побачити, нам нарахують її сертифікатом, тобто ви самі виберете, чи зберегти, чи використати даний сертифікат, чи даний танк. Будьте обережні, бо після використання даного сертифікату може бути компенсація в сріблі. Все може бути. Тож перед використанням уважно читайте опис, і я, звісно, надіюся на те, що воно виб'є інформативне вікно, що компенсація буде в 250 золота. Щодо нагород в підписці, то ми маємо в перший день 3 епічних бустера і 9 сертифікатів X3, в другий день 6 епічних бустерів і 6 сертифікатів X4. На третій день нас чекатимуть вже 9 епічних бустерів і всього 3 сертифікати на X5 до досвіду. Саме цікаве в четвертий день, скажімо так. А саме, аватар, перша частина каменю душі і 200 акумуляторів. Це валюта сезону, якщо що. Ну і в останній п'ятий день ви вже отримаєте сертифікат на жах і обвіз кажанів. Як і повідомляли розробники, нас чекатиме ще один квест, який стартуватиме, скоріш за все, в той же день 11 жовтня і буде йти 7 днів, де треба буде набити 300 тисяч одиниць шкоди. До речі, в цей час будь-яких режимів не повинно бути. Так що буде доволі складно. І з нагороди, як ви можете побачити, до 8к шкоди буде звичайний камо. До 14к шкоди буде частина на камінь душі, вже друга, до речі, і до 30к шкоди знову отримаємо 300 акумуляторів. Ну і починаючи з 39к шкоди до 170к шкоди, ми отримаємо легендарні камуфляжі на Е50М. Також, окрім камо, ми отримаємо набір реакцій Хеллоуіну. Ну і саме цікаве, це сертифікат з 4 хеллоуінськими танками, а саме Лікан, Фараон, Дракула і Хелсінг. Компенсація, скоріше за все, повинна бути в 2500 золота, якщо танки, звісно, у вас є. Івент «Вихор душ» скоріше за все почнеться з 18 жовтня, так як розробники на стрімах казали, що десь приблизно 16 жовтня буде запланований стрім до Хеллоуіну.
Так що, по логіці, в п'ятницю повинен початися івент, ну і побачимо, так це чи ні. Окрім цього, нам навіть показали, що нас чекатиме в цьому івенті. А саме буде валюта ліхтарі. Питання стоїть лише в тому, як саме ми її будемо отримувати. Я схиляюся все-таки до того, як це було і з іншими схожими івентами. Тобто валюту засунуть в бойові задачі, виконуючи які ми будемо отримувати по там приблизно 100 ліхтарів. Всього за день ми максимально отримуємо 1000 ліхтарів, тобто один рівень з цього івенту. Звісно, може бути таке, що зроблять за перемоги, але щось я прям дуже сумніваюся, що так буде. Навряд чи. Як ми всі могли побачити, івент в звичайному стилі, він буде донатний. Тобто, до прикладу, до 20 рівня ви можете пройти безкоштовно, а потім, якщо хочете пройти, купуйте пас, який буде коштувати умовно там $10, який в свою чергу відкриє плюс 10 рівнів. Ну і другий пас, який вже відкриє 25 рівнів, ну і буде коштувати вдвічі дорожче. Тобто схема такого івенту нам всім вже доволі знайома. Щодо того, чи можна буде отримати один з танків на халяву, ні, тому що всі танки з Хеллоуіну були за донат. Навряд чи розробники таке зроблять. Що по нагородам з івенту? Те, що нам показали, я побачив колекційні предмети. Звичайні бустери, бустери золота, сертифікати X3, камо, обвіси і саме цікаве — це фон профілю світлоносця 7 рівня, ну і звісно ж контейнери. Що то за контейнери? Скоріше за все, з тих контейнерів можна буде дістати, ну так би мовити, шанс дістати ту саму ПТ-САУ «Жнець». Так, скоріше за все, даний танк буде в контейнерах і звісно, що окрім ПТ там може бути золото, ну і інші ресурси. Ближче до події дізнаємося. Знову квести! На протязі івенту Хеллоуіну Вихор душ нас чекатимуть доволі легкі квести на валюту івенту. Ну і ще дещо, це скоріше за все або частина якогось колекційного предмету, або щось інше. Поки не зрозуміло. Для того, аби пройти квест, буде потрібно знищувати танки. Я думаю, що в квестах може бути більше нагород. Нам, так би мовити, показали тільки частину з того, що нас з вами чекатиме. Квестів, до речі, буде, ну скажімо так, багатенько. Якщо орієнтуватися на відео, то мінімум 5. Тож готуємося до того, що жовтень буде доволі веселим, що в рандомі, що в івенті. А можливо, буде всього один квест, хто його знає. <laughs> Ще один квест. Поки що не зрозуміло, коли саме він буде, по тому, як сказали у відео, то він буде ближче до кінця Хеллоуіну. Назва квесту «Ласощі чи гадощі». Треба буде перемогти в 13 боях і вибрати один з контейнерів. В тому, що зліва буде ось такий аватар і фон профілю, який присвячений, звісно ж, Хеллоуіну, а в другому контейнері буде ось такий, ну, скажімо так, майже миленький аватар і фон профілю. Звісно ж, в стилі Хеллоуіну. Ну, це, так би мовити, на згадку.
Ну і остання новина на сьогодні — це халявний подарунок, який, скоріше за все, буде в грі 18 жовтня, і серед нагород там будуть камуфляж, обвіз, аватар, сертифікати X10, ну і остання частина каменю душі. Також ви могли помітити, що окрім подарунку в крамниці, будуть контейнери поганої компанії, де будуть знаходитися всі танки Хеллоуіну, тож очікуємо. На цьому, шановні, я все. Дякую за перегляд, не забудьте підтримати вподобайку і, звісно ж, дякую за підписки на канал. Спонсорам величезне дякую. Всіх обійняв, поцілував у лоба. До зустрічі!